Добрий день, шановні спеціалісти відділу кадрів та H R. Державна установа Національний науково-дослідний інститут промислової безпеки та охорони праці запрошує вас взяти участь у науково-практичному вебінарі, який відбудеться двадцять шостого вересня дві тисячі двадцять третього року о десятій годині на базі онлайн-платформи Zoom. Тема вебінару: проблемні питання порядку ведення військового обліку та бронювання з позиції практики держпраці. Учасники вебінару будуть мати можливість заздалегідь задати питання щодо вказаної теми та отримати кваліфіковані відповіді. Питання, які задавались найчастіше, будуть розглянуті на вебінарі. У програмі загальні питання ведення військового обліку на підприємстві, тонкощі ведення Д С К діловодства для військового обліку, практичний досвід бронювання працівників об'єкту критичної інфраструктури. Розбираємо найактуальніші питання, отримані від учасників вебінару. Один із учасників вебінару буде представник Державної служби України з питань праці, головний спеціаліст з мобілізаційної роботи Коростеленко Анатолій Валерійович. Запрошуємо вас відвідати наш сайт, зареєструватись на вебінар. Дякую за увагу і до зустрічі!